Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це наш Chevrolet Lacetti дві тисячі п'ятого року, один і вісім у нас газ-бензин, газ вписаний в техпаспорт і з пробігом двісті тридцять вісім тисяч кілометрів. Офіційний автомобіль, останній власник користування чотирнадцять років. По кузові є там дефекти по бамперах, що спереду, що ззаду, решта там кузовня в нормальному стані. Є парктроніки задні, стоять ковпачки, тобто на штампах, і хороша літня резина також присутня. По салоні, звичайно, що текстильні сідушки, є накидочки у нас на водійській. По цьому є п'ятиступка механіка, кондиціонер працює, заправлений, і ось така магнітола, теж все працює. Склопідйомники передні, ззаді у нас ручне, тобто весло. Ось як це виглядає. Технічно повністю автомобіль обслужений, капіталка була зроблена, вся ходова перебрана, всі масла, фільтра, зчеплення заміна. Ну, загалом все зроблено, все обслужено. Ось, якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева шістдесят, провіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто.